Компанія Еккаунт вітає вас! Розглядаємо далі роботу в програмах БАС. Сьогодні програма БАС Бухгалтерія Корп, і саме ми розглянемо, як зареєструвати і нарахувати оплату за переробіток співробітників. Це актуально тоді, коли організація працює в безперервному режимі або деякі підрозділи, наприклад, охоронники, у них змінний графік, і тому за певний період часу може бути переробіток, чи то згідно виробничого календаря, чи то згідно якогось іншого графіка. Для того, щоб можливість була ця в програмі, щоб ми могли це все відображати, нараховувати, нам необхідно зробити деякі налаштування. А саме, ми в розділі «Головне» перейдемо зараз з вами до зарплати, налаштування зарплати і подивимося налаштування складу нарахувань та утримань. І ось тут на першій закладинці «Погодинна оплата» ми проставляємо галочки застосування погодинної оплати, також нам необхідно для графіків змінних і нічні, і вечірні години, понаднормова робота і також обов'язково галочка переробки при підсумованому обліку часу. І кілька видів часу, звичайно, в графіку роботи, тому що змінні графіки, вони, звичайно, включають різні види часу. При проставленні галочки «Переробка» при підсумованому часу у нас є в нарахуваннях, далі ми подивимося, спеціальна доплата за переробіток. Зараз перейдемо туди. Це ми закінчили з тим, що стосується загальних налаштувань. Далі переходимо вже більш безпосередньо до розділу заробітної плати. Переходимо в зарплату. Пам'ятаєте, що в нас ще інший рівень є налаштувань. Налаштування та довідники. І зараз подивимося нарахування. Доплата за переробіток. Ось ви бачите, доплата за переробітки при підсумованому обліку робочого часу. Натискаємо на карандашик «Змінити» і давайте подивимося, яким чином це все введено на рівні конфігурування, тобто тут нам нічого налаштовувати не потрібно. Ось подивіться лише формула. Переработано по сумірованому учету і стоїмость часу, тобто перероблено за підсумковим робочим часом і вартість години. І тільки якщо введене значення показника, ну ми введемо, зараз я покажу яким чином. Далі облік часу, види часу тут просто додаткова оплата за вже оплачений час. І, звичайно, податки та внески – це 101 код доходу по ПДФО і вид ЄСВ, пам'ятаємо, що ми обов'язково вибираємо для того, щоб це нарахування оподатковувалося єдиним соціальним внеском на фонд оплати праці.
Далі переходимо до іншого налаштування. З нарахуваннями ми закінчили, закриваємо, переходимо тут же в розділі налаштування та довідники до графіків роботи. І я ввела змінний графік. Ви не пробуйте його перекопіювати, це ви будете дивитися уже, як у вас буде на підприємстві. Я тут зробила спеціально такий графік, щоб було перевищення, тобто при підсумковому обліку робочого часу було більше годин, щоб показати вам, яким чином працює програма. Натискаємо кнопку «Змінити властивості графіку». Тут я прописала нічні години, роботу просто, бачите, різні види часу у мене є в цьому графіку, але для того, щоб заповнити нам змінний графік, ми ставимо галочку за циклами довільної довжини зміни графіків. І також проставляємо галочку «Підсумований облік робочого часу». Далі ми повинні вибрати, з чим програма буде порівнювати, що це саме перероблено часів, більше часів. Можна за виробничим календарем, а ми можемо взяти за даними іншого графіка, наприклад, п'ятиденку. Далі побачимо, як це спрацює. Все, ми графік роботи зробили, заповнили і записали. І тепер, звичайно, нам необхідно для роботи по цьому графіку прийняти з вами людину. Коротко, що ми робимо? В кадрах, в штатному розкладі ми обов'язково заводимо цю посаду. У мене ведеться в цій програмі історія штатних змін штатного розкладу, і тому я, натискаючи на документи, які змінили штатний розклад, і ось подивіться, 1.07.25 я ввела нову посаду. Посада охоронник виробничий, прописала йому оплату праці. Давайте зараз зайдемо всередину і подивимося. Ось тут ви бачите, оплата за годинним тарифом, прописала годинний тариф і розрахувала фонд оплати праці. І також вибрала той графік змінний, який ми з вами прописали. Тепер що ми робимо? Вводимо фізичну особу, на підставі фізичної особи одразу не виходячи з карточки, пам'ятаєте, як ми це робимо, не буду на цьому зупинятися, ввела Добровольський Сергій Борисович, наприклад, так, ми одразу прописали, що це робота, натискаємо, потім прийняти на роботу і вибрали просто потрібну нам посаду. Програма сама записує нам співробітника і робить документ прийому на роботу. Вибрали ми цей саме змінний графік. Все в нас підготовлено, є в нас графік, є в нас прийнята людина на цю посаду, і тепер нам залишається лише нарахувати йому заробітну плату. Але для того, щоб програма нарахувала доплату за переробку, нам необхідно спочатку ввести документ, спеціальний документ. Дивіться, заходимо в зарплату, і тут у нас є облік часу. Пам'ятаєте, ми з вами вже розглядали робота понаднормово. Були відрядження у нас, і людина у вихідні дні працювала саме в відрядженнях, так? Не відпочивала, і ми робили роботу понаднормово. Просто вводили документ і вводили ті години, які людина відпрацювала, бо нам необхідно було їх оплатити, або ми надавали відгули. А в даному випадку нам необхідно зробити реєстрацію переробітків. Заходимо сюди, створюємо новий документ і зараз нам необхідно заповнити. Обов'язково дивимося дату, тобто можна 30 чи 31.07, потім період від липня до липня я зробила, і організація, звичайно. І натискаємо кнопочку «Заповнити». І ось подивіться, у нас одразу показано норма і відпрацьовано. Тобто норму програма взяла із графіку п'ятиденка, так як ми з вами налаштували цей графік саме так, а вже відпрацьовано по графіку змінному і різницю прописала. Тут немає ніяких проведень, якщо ми зараз проведемо, так, то тут у нас лише запис у регістр значення разових показників розрахунку зарплати для співробітників. Ось це називається, що нараховується доплата при введенні значення. Тобто, якщо ми цей документ не введемо, то ніяких доплат потім документ нарахування зарплати нам не зробить. А тепер давайте подивимося графік. Значить, п'ятиденка за липень, ось ви бачите, звідки береться 184 години, так? А якщо ми візьмемо графік змінний, то у нас за липень, ви бачите, 158 плюс 70, так? 228 годин. І різницю програма розрахувала. Так, тепер ми проводимо цей документ, значить, реєстрацію, закриваємо рухи, реєстрація переробітків, провести та закрити. Пам'ятайте, обов'язково до нарахування зарплати. Далі переходимо до нарахування зарплати. Закриваємо те, що нам не потрібно, щоб не заважало, і переходимо до нарахування. Я вам дуже швиденько це все розповіла. Ви можете, звичайно, зупиняти відео, зробити все це в програмі, щоб вам було наглядніше, і потім переходити далі. Зарплата, нарахування зарплати та внесків. Переходимо до документу за липень 2025 року і заповнюємо цей документ.
Зараз вибираємо липень, дату обов'язково, організацію, пам'ятаємо, так, і заповнити за нашими даними. І ось подивіться, будь ласка, програма нам прописує, по-перше, оплату за нічні години, бо пам'ятаєте, що в нас були нічні години в графіку роботи. Так, у нас добровольські, ось бачите, три оцих у нас є рядочки, тобто доплата за переробку одразу є, потім доплата за роботу в нічний час, теж відслідковує програма по графіку, і також за годинним тарифом. Тобто ви бачите, що програма автоматично все робить. Основне – це послідовність і дотримання хронології. Я вам бажаю успіхів, до нових зустрічей, миру та добра!